Добрий день, шановне панство! Київський центр незрячих та викладач Костянтин Бруль вітають вас у серії сюжетів «Смартфон. Енциклопедія для незрячих». Сьогодні розглянемо таку цікаву тему: автоматичне перемикання голосів при читанні текстів, набраних декількома мовами, та спеціальний додаток Auto T T S. Розглянемо, як типовий синтезатор мови Google читає тексти, набрані різними мовами. В принципі, він має можливість переключати голоси на ходу, але він робить це не завжди ідеально. Ну, я підготував, наприклад, повідомлення, в якому є чотири абзаци, кожен набраний іншою мовою. Тут буде англійська, українська, німецька та російська.
This is a small sentence in English.
Це невелике речення українською мовою.
Das ist ein kleiner Satz auf Deutsch. Это маленькое предложение на русском языке.
А
Ну, тут він спрацював ідеально, але це дуже спеціально підготований текст. Текст розбито на абзаци, і кожен абзац починається з іншої мови і не містить в собі тексту якоюсь другою мовою. Тобто абзаци однорідні. З таким синтезатор Google справляється. А зараз я вам покажу, як він веде себе, наприклад, в YouTube.
Bluetooth увімкнено.
І так, я відкрив YouTube, почитаємо заголовки роликів.
Реклама Der Raum Apple тридцять дев'ять секунд Private Sphere of the iPhone. Р Фарен Apple Deutschland відтворення відео кнопка. Двічі торкніться.
Повідомлення почалось українським словом, а потім пішов німецький текст. Синтезатор не перемкнувся, тому що німецький текст був всередині українського. Йдемо далі.
Світан, Російська Федерація виводить війська. Колони їдуть у Белгород. Вагнер відступає з Бахмута.
Чисто український текст нормально читається. Йдемо далі. Пошукаємо змішаний текст.
Могли би і до Белгорода, набеги только начинаются. О большой пресс-конференції Легіона і Р Д К тридцять дві хвилини перейти до каналу Newsader шістдесят два тисячі.
О, текст російською мовою читається українським синтезатором. Взагалі не відбувається переходу.
Реклама Kids Smartwatch by Starmobile.
Змішаний текст починається українською, далі англійська, не перемикається синтезатор. Тепер встановимо спеціальний додаток Auto T T S і побачимо, чи може він виправити цю ситуацію. Заходимо в Play Market.
Play Market. Дві. Play Market.
Набираємо назву додатку Auto пробіл T T S. T T S – це скорочення від Text to Speech.
Пошук додатків та ігор, вікно. Вікно редагування, пошук додатків та ігор. Двічі торкніться і утримайте до Т.
Переходимо на англійську.
Вікно, борт. Пробіл. Наступна м- Showing Alphabet QWERTY Keyboard.
Набираємо. Auto набрали, пробіл і T T S.
T. Т. T.
Ще раз.
T.
S.
D. Дельта. F. Фокстрот. D. S. S.
Натискаємо кнопочку пошуку.
Search.
Search.
Двічі торкніться, щоб
Search. Це пошук.
клавіатуру сховано. Auto T T S. Дігіксмас. Спілкування. Установлено.
От додаток Auto T T S. Він у мене вже встановлений, тому я просто відкрию його.
Відкрити кнопка не в списку.
Коли ми відкриваємо вікно додатку, то ми потрапляємо у розділ налаштувань. Правда, інтерфейс додатку англійський, але я буду допомагати розбиратися в ньому.
Modded by Ashish Kaushik. Auto T T S.
У вікні додатку Auto T T S є чотири вкладинки з налаштуваннями.
Auto T T S. Вибрано Mods Tab один of чотири Tab Mods.
Це вкладка Mods. Чуєте, український синтезатор не перемикається на англійський, тому нам англійські назви деякі важко прочитати. Ну, давайте прочитаємо за літерами. Жест вниз вгору. Переходимо в режим читання політерно.
Приглушення звуків. Прокручувати. Спеціальні можливі. Символи.
Символи.
Емодзі.
Тепер змахую зверху вниз, читаємо політерно.
Велика літера М. Майк.
М, О, D, І, S.
О. О. Д. Дельта. І. Еко. С. Сьєрра.
Ну, тепер зрозуміло, що ця вкладинка називається Mods. Пишеться Modes. Пройдемося назвами інших вкладинок.
Вибрано Mods Tab один. Language Tab два of чотири Tab Lang.
Ну, це так український синтезатор читає англійське слово language, languages, languages.
Вуз Tab три of чотири Tab Вуз три.
Отак погано він читає слово voice.
Settings Tab чотири of чотири Tab.
Ну, Settings зрозуміло. І так, зараз вибрана вкладка Modes, моди, тобто режими. Ідемо цією вкладкою.
Mode Select не в списку.
Mode Select. Вибір режиму роботи додатку. Які режими?
Не вибрано None.
None. Це означає не використовувати розпізнавання мови і не переключатися на інші синтезатори.
Disable auto language detection.
От, Disable Language Detection. Вимкнено розпізнавання мови.
Не вибрано Dual Language.
Тобто ми можемо вибрати тільки два голоси. Один голос на латинський текст і інший голос на інший текст. Ну, для нас це кириличний.
Character by character language recognition. Reads Latin words by English, others by user specified language.
Ну, тут сказано, що один для англійської, а інший голос для іншої мови. Ідемо далі.
Позначено Auto Language Detect.
От, в мене позначено Auto Language Detection, тобто автоматичне розпізнавання мови.
Whole sentence language recognition. Reads text by most possible language. If language can't be detected, reads by user preferred language.
Тут сказано, що е, мова буде розпізнаватися автоматично.
Не вибрано Google T T S.
Є режим Google T T S. Якщо вибрати цей режим, то е, для читання текстів, написаних різними мовами, будуть використовуватися тільки голоси синтезатора мови Google.
Same as auto mode, but only Google T T S is used.
Only Google T T S is used. Використовується тільки синтезатор Google. Ну, якщо вам подобаються ці голоси, не подобаються інші, то можна вибрати цей режим.
Не вибрано Mixed Mode Experimental.
Експериментальна змішана мода, Mixed Mode.
Select preferred language.
Далі йде такий параметр вибрати мову за замовчуванням. Я думаю, що це на той випадок, коли додаток не може розпізнати мову, і тоді він буде використовувати мову по замовчуванням. Ну і цілком логічно, що тут я встановив українську мову.
Спадний список Українська Укр.
Тепер перейдемо на вкладку Languages, мови.
Language Tab два of чотири Tab Лат. Вибрано.
Ну, в начальному стані тут відмічено всі мови, і наше завдання пройтися цим списком і е, прибрати позначку з тих мов, які ми не використовуємо.
Вибрано Language Tab два з чотири. Вуз.
Select all languages you'd like to work with.
Албанська ські один з п'ятдесяти восьми. Позначено англійська Н два з п'ятдесяти.
От, в мене вибрано англійську.
Арабська Ара три з п'яти.
Ну, ще в мене вибрано німецьку, українську і російську, тому що в моєму смартфоні присутні ці чотири мови. Тобто проходимо цим списком і подвійним щигликом знімаємо або виставляємо прапорець. Переходимо на вкладинку Voice, голоси. Ну, з цією вкладинкою буде більше всього роботи. Я вибрав чотири мови, і для кожної мови в мене є декілька синтезаторів. І кожен з них можна протестувати, і для кожного синтезатора можна виставити гучність, швидкість та тембр.
Вуз Tab три з чотирма.
Перейшли на вкладинку Voice.
Вибрано ВУЗ Tab три. Settings Tab. Voice Settings не вспи.
Choose an installed voice for each language. Recommendation: assign one.
Список мов.
Select Language.
Виберете мову.
Спадний список англійська Н.
Так, першою тут англійська.
Двічі торкніться.
Choose a voice for above language.
Виберіть е, голос для мови.
Спадний список Voice U S A.
Ну, от, наприклад, зараз стоїть R H Voice U S A.
T E S T кнопка.
Кнопка Тест.
Двічі тор.
This is an example of speech synthesis in English.
Натиск. От, не дуже мені сподобається.
Спадний список Voice U S A.
Відкриваємо список голосів.
Спливаюче вікно. Двічі торкніться, що сервіси крапка три Google G B R два з одинадцятьма.
Ну от, наприклад, є голос від Google.
Двічі торкніться, що сервіси крапка три Google G B R.
Вибрали голос Google.
T E S T кнопка.
Тест. Тестуємо.
Двічі торкні.
This is an example of speech synthesis in English.
Теж мені не подобається.
Спадний список сервіси крапка три Google G B R. Спливаюче вікно. Двічі торкніться.
Давайте щось ще пошукаємо.
Синтезатор крапка три Vocalizer G B R три з одинадцятьма.
Ну, давайте спробуємо Vocalizer. Вибрали Vocalizer.
Синтезатор Vocalizer G B R. Auto T T T E S T кнопка.
Кнопка тест, тестуємо.
Двічі торкніться.
This is an example of speech synthesis in English.
О, цей голос мені більше всього подобається. Давайте я покажу, які початкові налаштування можна для нього зробити. Змахую направо.
Speed.
Speed – це швидкість.
Decrease Speed кнопка. Двічі торкніться, щоб активувати. сімдесят п'ять повзунок.
Зараз.
Increase Speed кнопка.
Ну от, кнопка Decrease Speed – це зменшити швидкість, Increase Speed – збільшити швидкість.
Volume. Decrease Volume кнопка.
А Volume – це гучність. Decrease Volume – зменшити гучність,
сто повзунок. Increase Volume кнопка.
збільшити гучність.
Pitch.
Далі Pitch – це тембр.
Decrease pitch кнопка.
Так само Decrease Pitch – зменшити тембр,
Двічі торкніться, щоб. вісімдесят повзунок. Increase pitch кнопка.
Increase Pitch – збільшити тембр.
Default кнопка.
Ну і кнопка Default – це якщо ви заплутались, то можна скинути налаштування до початкового стану. Давайте ще розглянемо українські голоси.
Select Language. Спадний список англійська Eng. Двічі тор...
Відкриваємо список, вибираємо українську мову.
Спливаюче вікно. Позначено німецька Д два з п'ятьма.
Тут ще й німецька, російська, українська.
Російська РА, українська ЮКР чотири, українська ЮКР, Auto T T S.
Вибрали українську.
Спадний список.
Choose a voice for above language.
Тепер подивимося, які голоси українські є на моєму смартфоні.
Спадний список синтезатор крапка три Vocalizer U K R.
Ну, наприклад, Vocalizer.
T E S T кнопка.
Тестуємо.
Це приклад синтезу української мови.
Не подобається мені. Леся Vocalizer мені не подобається.
Спадний список синтезатор крапка три Vocalizer U K R.
Відкриваємо список голосів.
Спливаюче вікно. Нефоніт T T S U K R. Fonts п'ять. Voice U K R чотири з п'ятьма.
R H Voice виберемо.
Двічі торкніться Auto T T S. Спадний список Voice U K R не у списку. T E S T кнопка.
Тестуємо.
Двічі торкніться, щоб активувати.
Це приклад синтезу української мови.
Непоганий голос Анатолій, але давайте я вам покажу ще інші голоси.
Спадний список Voice U K R. Двічі торкніться, щоб змінити.
Знову відкриваю список українських голосів.
Двічі торкніться, щоб вибрати. Позначено Voice U K. Синтезатор крапка три Vocalizer U K R. Нефоніт T T S U K. Сервіси крапка три Google U K R чотири з п'ятьма.
Ну, знайомий нам синтезатор Google.
Двічі сервіси Google U K R. Auto T T S. T E S T кнопка.
Тестуємо.
Це приклад синтезу української мови.
Це той самий голос, який зараз нам все озвучує.
Спадний список сервіси крапка три Google U K R.
Відкриваємо знову список голосів, і я собі виберу голос Нефоніт, тому що мені він подобається найбільше, і він може читати однаково гарно як українську, так і російську мову.
Двічі. Спливаюче вікно. Двічі торкніться. Нефоніт T T S U K R вікно чотири.
От, Нефоніт T T S.
Нефоніт T T S U K R вікно. Auto T T S. T E S T кнопка.
Тестуємо.
Це приклад синтезу української мови.
Давайте трошки зменшимо швидкість.
Speed. Decrease speed кнопка.
Зменшити швидкість.
Дві. шістдесят п'ять повз. Decrease speed.
шістдесят п'ять.
T E S T кнопка.
Тестуємо.
Це приклад синтезу української мови.
Двічі торкніться, щоб активувати. Speed.
Давайте ще зменшимо.
Decrease speed кнопка. Двічі торкніться, щоб.
п'ятдесят повзунок. Decrease. Speed. T E S T кнопка.
Тестуємо.
Це приклад синтезу української мови.
От, так і залишимо. Ну і на російську мову я теж поставлю синтезатор Нефоніт, а на німецьку мову я поставлю синтезатор Google. Так, вкладинку голоси Voice розглянули. Тепер ми закриваємо вікно додатку Auto T T S. Далі перемикаємо TalkBack на синтезатор мови Auto T T S. Викликаємо меню TalkBack. Жест вниз вправо.
Меню Talkback.
Налаштування.
Налаштування Talkback п'ять. Налаштування Talkback.
Розділ синтезу мовлення.
Перейти. Нові функції Talk. Аудіозапис два шість. Налаштування синтезу мовлення три з шістнадцятьма.
Налаштування синтезу мовлення.
Двічі торкніться, щоб активувати. Синтез мовлення.
Список синтезаторів.
Налаштування синт. Бажана система сервіси мовлення від Google один з п'ятьма у списку. Бажана система.
Відкриваємо і вибираємо Auto T T S.
Назад кнопка не бажана система. Позначено сервіси мовлення від Google два з вісьмома, Auto T T S три з вісьмома.
Зараз стоїть Google. От, Auto T T S. Подвійний щиглик.
Двічі торкніться, щоб активувати. Увага! Дана система синтезу мовлення може записувати вимовлені слова, включаючи особисті дані, такі як пароль.
Попередження, що додаток може бути небезпечний.
Скасувати кнопку. Окей, кнопка.
Окей, підтверджуємо.
Двічі
Використовується Auto T T S, бажана система, позначено Auto T T S.
Ну, давайте тепер спробуємо, як він буде читати, наприклад, назви вкладинок, з якими Google дуже погано справлявся. Повернулися до вікна додатку Auto T T S і читаємо зверху.
Auto T T S.
Англійський синтез.
Модеста Покінзе чотири у списку чотири елементи.
Ну, теж не перемикається на англійський, але Фанімафон е, нормально читає, зрозуміло читає англійські тексти.
Languages, tab.
О, зараз перемкнувся на англійський.
Модеста Покінз чотири.
Бачите, одну вкладинку не перемкнув, іншу перемкнув.
Languages, tab.
Вибрано Voice Stop три чотири.
Settings, tab.
Знов не перемкнув, знов перемкнув. Ну, але мені набагато більше подобається, як це читає Фанімафон і е, як англійський читає Vocalizer.
Voice Settings.
Ну і наостанок давайте перевіримо, як читає цей синтезатор у Телеграмі і в Ютубі. І так, я відкрив Телеграм. У мене тут є е, текст чотирма мовами. Читаємо.
This is a small sentence in English.
Це невелике речення українською мовою.
Англійська, українська,
Das ist ein kleiner Satz auf Deutsch.
німецька Google,
Это маленькое предложение на русском языке.
російська.
Написано п'ятнадцять тринадцять.
І наостанок розглянемо, як синтезатор Auto T T S буде справлятися з YouTube.
Телефон.
YouTube.
YouTube.
Трансляція відключено.
Почитаємо заголовки сюжетів Ютуба.
Варфоломеевская ночь от Пригожина орден Михновского Галину Гуревичу.
Reklama nächster Halt, Unterhaltung.
Німецька мова.
Jetzt auf zugportal Punkt de wichtige Strecken in.
Відразу перемкнувся.
Світан Р Ф виводить війська, колони їдуть у Білгород, Вагнер відступає з Бахмута у Рубі.
Українська мова перемикається нормально.
Скабєєва з П Т Уром, чи варто захищати Білгород, хроніки інформаційної війни. Весна, проснулись клещі, сім хвилин і сорок п'ять секунд, перейти до каналу Доктор Комаровський п'ятдесят шість тисяч.
От текст російською мовою, ну, нормально читається, але фанімофон однаково читає гарно українською і російською навіть без перемикання. Порівняно з синтезатором Google, мені ця комбінація подобається більше. А ви собі підбирайте такі синтезатори, які вас влаштовують. Але попередньо ви повинні встановити на смартфон всі свої улюблені синтезатори. Тоді додаток Auto T T S запропонує вам великий вибір голосів. Домашнє завдання. Якщо вас зацікавив додаток Auto T T S, то знайдіть його в Play Market, встановіть на свій смартфон, налаштуйте, перемкніться на нього і спробуйте з ним попрацювати. На цьому прощаюся з вами, бажаю вам міцного здоров'я, підписуйтесь на наш канал, натискайте вподобайку та не забувайте виконувати домашнє завдання.